Моє вітання всім. Ви завітали на канал Європа Авто. Сьогодні ми у Нідерландах. Хочу зняти 5 хвилин з життя людей в Нідерландах. Отак їдеш, їдеш, зупиняєшся біля моста, дивишся. Міст втік. Наразі цей міст тікає до верху. Зараз покажу, скільки займає часу і наскільки швидко він підноситься. Як бачите на відео, це швидкість, ну, деколи в людей ворота відкриваються довше, ніж тут міст підноситься. І підноситься він досить високо. Я думаю, вон знак стоїть 4 метри, а він ще підноситься. Я думаю, що метрів 7-8 він підноситься до верху. Висота дуже велика. Це канал, один з міст. Ось кораблики чекають, щоб проплисти. Всі паруси опущені, але на тязі, на моторах собі зараз вони пропливуть. Все в реальному часі. Все одно зможете побачити, скільки займає часу от така штука, та як розведення моста і опускання його назад на каналі у Нідерландах. Ось так люди теж, які кудись прямували на лісопедах, всі зупиняються, всі чекають. О, як бачите, вже і поплили вони. Вже перший пішов, тільки видно одну щоглу. Знаю, чи правильно називаю, але ось другий і третій за ним. Ніхто тут не сигналить, ні нічого. Правда, звук виключив, бо там пищала оце от світофор сам такий звук, що те, що говорив, то чути зовсім не було. Прийшлося звук відео виключити і записати по новій. Ось так. Три кораблика проплило маленьких, таких частних. І зараз наразі я вже це відео, так як казав, міст ще стоїть. Бачите, високо. Ну, 100% метрів 8 він доверху піднісся, а то може ще більше. Що висота там така немалесенька. З машини вийти. Щось я не додумався, щоб подивитися. Ось і баржа пливе. Ось так. Один за другим всі, я так поняв, вони там чекали в черзі. І всі зараз пропливають. Вже початок баржі проплив. Всі стоять.
Там навіть шламбауни є, ті, що перекривають пішохідний перехід. Теж такі малесенькі, а тут такі більші саму проїжджу частину. О, і баржа вже сама проплила. Люди вже з другої сторони теж. І поки вже баржа проплила, вже міст почав опускатися донизу. І швидкість, звісно, опускання така. Вон там ззаді противовес, я так поняв, підноситься доверху. А тут опускається сам міст. Світофор блимає ще. Всі чекають, поки опуститься дорожнє полотно донизу. Ну, по часу орієнтовно, ну, стою я тут хвилини 4, навірно, може 5. Я б не сказав, що довше. Там треба подивитися по часу відео. Бо відео в реальному часі, то там ніхто нічого не змінював по часу. О, як бачите, як полотно швидко опускається. Ось 4-метрової висоти. Це що виходить? Десь секунд, навірно, оце десь 30 пройшло. І считайте, 4 метри вже полотно проїхало. Тепер помаліше. Зараз з'єднається, навіть видно не буде, що це розвідний міст. Правда? О, ще трошки. І буде все відкриватися, і всіх пустять, хто куди їхав, куди збирався. І все. Я думаю, по часу пішло не більше 5 хвилин. Оце очікування, поки міст. О, все, піднялися шламбауни, всі відкрилися, і пішохідні доріжки, і все. Всі на великах поїхали, тепер вже їдемо ми. Світофор виключився. Ось так. Ось так виглядає канал. Бачите, він не дуже великий. Ну, але, походу, глибокий, якщо баржа проїжджала. Ось там вон баржа поплила. Ось так.